У Страсну п'ятницю Ісус на хрест пішов. Пішов за нас, хоч сам і був безгрішним. Пролив за гріх чужий безгрішну кров. А міг на небі жить життям розкішним. Пішов на хрест, щоб смерть перемогти, щоб людям дарувати Царство Боже, щоб віру у людині зберегти, що світло житиме, а темрява знеможе. Дійшов до краю свій тернистий путь, зніс на Голгофу хрест на своїй спині, так само, як сьогодні теж несуть. Наші хрести за нас несуться нині. Наші хрести несуть, немов свої, нам для життя виборюють свободу. За світло з темрявою точаться бої, за віру гинуть, не за нагороду. У Страсну п'ятницю помолимось за тих, хто не шкодує під хрестами спини, хто налюбитись на цім світі ще не встиг, убитий був, убитий без провини. Земля вам пухом і блаженний рай. Самопожертва та ціни не має. Господь до раю візьме вас нехай, бо в пеклі ви були уже, Він знає.